Нарешті встановив я термовідкоси. От така штука була. От таке воно, друзі, бачите. І так воно виглядає. Отож, скільки пішло у мене коштів і матеріалів на отакий термооткос? Розповідаю. Брав я на два вікна, обійшлося мені з доставкою 4 тисячі гривень на два вікна. Потім потрібно було докупити піну. У мене пішло на одне вікно два балона. Але є один нюанс. Потрібно брати піну, яка швидко сохне. Отаку. І до неї ще треба брати пістолет, бо рук ви чувствувати не будете. Отож, на одне вікно, тадам, у мене пішло з цими термооткосами 2,5 тисячі гривень. На мою думку, це дуже багато. А от ви напишіть в коментарях за отакий термовідкос. Це багато чи мало? Всім гарного дня!